Так, привітик, мої хороші. Так, показую вам, яке в нас зараз сонечко. І переходимо плавно. Погодка в нас буде дощ. Небо затягує. Ближче, може, покажу, в нас черешня рання вже спіє. Там у нас полуничка. Сьогодні я саджу помідори. Купила розсаду, їздили в лікарню з донечкою. Ось таку шикарну для салатів, для консервування. Томати по 25 гривнів. Домашня в Полтаві в нас продають. Ну, тобто вдома вирощують люди. І тут у мене перчик. Перцю солодкого небагато взяла, бо я його тільки їм по сезону. Так, набила ямочки вже. До речі, я з помічницею. Малявочка на сонці загорає, бо зараз відчуваю, що буде дощ. Так, луночки понабивала. Надіюся, що не цей. Не дуже вони в мене малі. Ой-ой-ой-ой. Сонечко нам світить, зараз дитині закрию сонечко. Зараз, моя дівчинка. Ось так. Так, зараз вам, бо в мене в дитинки тут сонечко світить. Мама трішки наділа, каже, тепленько, бо думала, що холодно буде. Так, витягла воду. Зараз я полью все гарно. Ось так. Добре, що є полив у нас. Отак, бачите, гарно заливаю, хоча в нас в Полтаві були дощі, хто знає, полтавці, як позаливало там деякі райони. Хоча, дивіться, там, де я побила, воно таке, як сухо, наче. Так, зараз пролью всі ямки. Ось так гарно. Де місце є, там дивіться, в мене щавель який. На цьому році я його ще не збирала. Він пізніше ще раз буде, тоді буду збирати, трішки ніколи було. Так, все, буду поливати. І потім ще покажу вам, як уже розсаду посажу. Так, мої хороші, ось так я розділила по два помідорчика в ямку. Такі вони, дивіться, хорошенькі. Сказала, що вже закальоні, що можна в ґрунт їх висаджувати. Ну, тобто, такий міцненький уже. Так, ну що, будемо загортати їх гарно. Співає моя маленька. Так, мої хороші, ну що, частинку я вже посадила. Такі томати, такі як дощик уже нас трішки моросить.
Ой, які вони тільки, як вони мені подобаються, дай Бог, дай Бог, хай Боженько нам дає, щоб вродило. Так, і ось іще в мене така кількість залишилася. Просто в мене вже ж там морква, бурячок уже посаджені. Ну, зараз щось буду думати. І ось дістала я перчик. Перчик, до речі, в них йде в окремій торф таблетки. Чи не торф? Ну, в общем, мабуть, не торф таблетка, в стаканчиках було. Кожен окремо. Теж зараз буду шукати для нього місце. Іду робити далі, просто сів телефон, хотілося зняти для вас більше цей весь процес. Ну, нічого. Ще черешеньку вам зараз зніму. І дощик у нас моросить, хоч сонечко, але йде дощ. Хтось з косою, в мене двір заріс, желательно б мені, щоб прийшли покосили. <laughs> Ну, чекаємо, то чекаємо, попросила сусіда, тому що зараз багато змін в житті, треба для вас записати відео, багато розповісти. Так, іду працювати, бо моросить дощ, а я ж з дитиною. Дякую вам за підписки, за лайки, за коментарі, за те, що ви в мене є. Так, мої хороші, ось ще хочу вам показати солодкий перчик. Ось бачите, в таких вони були стаканчиках, кожен перчик окремо. Зараз це я посажу, ще декілька помідорчиків тут. І в мене дуже мало землі, тому <laughs> сажу все одне на одного. Це в мене морква рядочками підросте, потім прорву. І ось так уже перчик посадила.